Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Гроші на реабілітацію військових на Подільському шляху Святого Якова збиратимуть вінничанки, які чекають своїх близьких і коханих з фронту. Жінки планують подолати пішки двісті п'ятдесят кілометрів від Вінниці до Кам'янця-Подільського. Як планують збирати кошти під час походу та якому саме підприємству, що займається реабілітацією наших воїнів, їх віддадуть? Про це та інше поговоримо із однією з учасниць подорожі Camino Podolico Світланою Гордійчук. Вітаю, пані Світлано, вас в нашій студії.
Вітаю.
Е, взагалі, е, така ця тема, вона наповнена е, такими для мене особисто загадками е, і такою якоюсь романтикою.
Угу.
Е, і я думаю, що цей настрій ми підтримаємо сьогодні і в наших слухачів, е, і, можливо, хтось з них, хто живе на шляху Camino Podolico, захоче обов'язково долучитися до підтримки наших воїнів, до підтримки вас, як тих, хто йде цим шляхом.
Угу. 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 Угу.
Причому йде цим шляхом не лише фізично, будете ви йти цим шляхом з вісімнадцятого травня, так, в суботу вирушаєте, от, а хто йде цим шляхом постійно, підтримки воїнів, очікування з фронту своїх чоловіків, своїх коханих, своїх рідних.
Да, так, так. Так. Угу. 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 Угу.
І я вам бажаю, в першу чергу, успіху на цьому шляху, дочекатися.
Дякую. Дякую, дякую.
А нашим слухачам я кілька слів скажу про те, що ж таке Camino Podolico. Це інформація, власне, із сайту Шляху Святого Якова. Процитую. Подільський шлях Святого Якова – це культурно-пізнавальний та паломницький маршрут з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар на зразок шляхів Святого Якова, які проходять через усю Європу і ведуть до міста Сантьяго де Компостела у Іспанії. Маршрут поєднує тринадцять точок Вінницької та Хмельницької областей. Він дозволяє спланувати пішу або веломандрівку з необхідною інфраструктурою для харчування та ночівель, ну, приблизно кожних двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Унікальність Camino Podolico полягає в тому, що він проходить найбільш мальовничими місцями Східного Поділля. В першій його частині мандрівники мають можливість пройти вздовж мальовничих берегів річок Південний Буг та Рів, а в другій наблизяться до Подільських товтр. Це така основна інформація.
Так.
Хто захоче дізнатися більше, є офіційний сайт Camino Podolico, і там можна більше прочитати про те, звідки стартує маршрут, як його можна пройти, де ці от точки зупинок. Ми зробимо таку їм невеличку рекламу <laughs> цьому шляху, Подільському шляху Святого Якова.
Да. Угу.
Пані Світлано, а до вас запитання, чому саме Camino Podolico? З ким ви плануєте розділити цей маршрут?
Угу.
Тому що я сказала, що це буде чотири вінничанки.
Три, три, на жаль, четверта відмовилась по, да, по здоров'ю.
Ага. За станом здоров'я, так.
Да, а взагалі три зараз плануємо, причому я...
І це от не просто, бо це ж не під кущами шукати ті гроші треба.
Ну, да, да. Це не просто, ну, дивіться, ми три дівчини, які ціленаправленно йдемо цих двісті п'ятдесят кілометрів, щоб зібрати гроші для реабілітації військових, для нашого вінницького ортопедичного протезного підприємства. Тобто на сьогоднішній день багато військових, ну, на жаль, такий час, вони, ну, після того, як повертаються, на жаль, втрачають кінцівки, і вони перебувають на цьому підприємстві, чекають протезування. І цей час, поки вони чекають, треба якось, знаєте, щоб було їм цікава реабілітація. Тобто зараз по Вінниці проходять всякі екскурсії, які їм влаштовують. А ну, і от я прийшла до директора, сказала за Camino Podolico і сказала, що от можна, в принципі, Camino Podolico і ветеранам показати. А щоб таку можливість зробити, це необхідно якийсь транспорт. І ми, в принципі, домовилися, що це можна, наприклад, купити машину, яка має підйомну систему всередині, бусик невеличкий, і якраз можна в той же Браїлів привезти людей, які є в нас на, ну, якраз на цьому шляху, чи в Бар, чи в Межирів, і показати, наскільки цікава історія нашої Вінницької області. Чому саме я цим зайнялася? Тому що я вже більше року займаюся пішим туризмом у нас на Вінниччині. Я є офіційно гідеса пішого туризму у нас на Вінниччині. А ті дівчата, які йдуть зі мною, одна з них це туристка, яка одна із перших, хто прийшов до мене на, на мої перші екскурсії. І <laughs> да, Євгенія її звати.
Ми їх імена можемо називати?
Вона е, переїхала в Вінницю з Донеччини, і вона тут живе, в неї є брат в Зе Ес У, і вона дуже швидко ходить. І вона мені просто, я подивилася, як вона ходить, я їй запропонувала, кажу, ти йдеш? Да, йду. Потім також Марія, вона подруга моя, і ми вже більше двадцяти років знайомі, тому що ми вчилися разом на хімічному факультеті в Шевченка. І вона одна із перших, коли я вернулася в Вінницю, розказала, ти знаєш, там є у вас Camino Podolico.
А про Каміно я чула, про Camino Podolico. Я просто жила в Литві якийсь час, і я коли повернулася, вона мені просто почала писати. Як тільки він з'явився, вона каже, я так хочу, я так хочу, але в двадцять другому році, на жаль, не можна було йти цим шляхом, була заборона. Зараз, слава Богу, вона, ну, дозволено, і я зразу ж написала Марії і сказала, ти можеш? Вона, да, буду, буду тренуватися. Тобто, так як ми з Євгенією, так, в принципі, Євгенія ходить по Карпатам більше всього, а я ходжу по Вінницькій області, то Марія якби фізично підготовлювалась для того, щоб пройти цей шлях. Цей шлях взагалі, ви бачили по інформації, що там написано десять-чотирнадцять днів можна, а ми будемо йти сім-вісім днів. Тобто ми швидко, дуже швидко, це десь приблизно тридцять три тридцять п'ять, в деяких місцях тридцять п'ять кілометрів.
Тобто це дуже швидко.
Четвертий день ми зробимо релакс.
Це приблизно як від Вінниці до Літина.
Від Вінниці до Літина це ні, Е, да, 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 тому що я, я в Рибачому живу, то я знаю, що від Вінниці до Рибачого двадцять.
тридцять три кілометри. Трасою.
Да, тридцять три кілометри, то, тобто, ну, такий шлях ми можемо подолати, тобто я ходжу там по кілька днів, можна по тридцять з чимось кілометрів пройти, то мені не важко. Саме головне, щоб дівчатам теж не було важко. Ми четвертий день після бару зробимо типу релакс, це буде чотирнадцять чи п'ятнадцять кілометрів. І <laughs> Да, да.
А, релакс – це п'ятнадцять кілометрів замість тридцяти.
Да, і ось якраз під час цього походу якби ми для всіх оголошуємо, що е, хто зацікавлений в Camino Podolico, ми будемо робити кожен день сторіс, тобто сторіси розказувати, е, де ми зупиняємося, що ми проходимо.
Ага.
Да. Взамін для цього, типу, якщо лю...
Тобто гроші віртуальні мають бути на, на карту.
Да, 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 це буде монобанка, і за рахунок цього, що вони будуть дізнаватися про Camino Podolico, ми кожен вечір будемо робити прямі ефіри з інстаграм-сторінки мої. Тобто ми будемо розказувати, будуть люди, ну, цікавляться, багато мандрівників є в Україні, як і в Європі, які знають, що таке Camino Podolico і Каміно, то от якраз для них якби буде така презентація, що от ми йдемо і розказуємо, де ми ночуємо, що ми їмо, де ми зупиняємося, легко пройшли чи не легко пройшли, що треба з собою мати, яке взуття. Тобто я оце все буду розказувати.
Бо я, бо я думала, що от в місцях зупинок на оцих тридцять, там, тридцять три кілометри, там, де ви будете зупинятися, в селах, у містечках, що ви там теж будете розказувати про свою мету, про свою місію і, власне, там збираєтеся збирати кошти.
Угу. Ага. Ну, да. Е, ні, ми будемо, у нас буде монобанка, ми будемо її усюди репостити і показувати, що ви можете скидувати, тобто Поки визначена ц- е, цифра збору десь до чотирьохсот тисяч, ну, я поки спілкуюсь з людьми, які привозять такі машини, тому що, на жаль, типу, в Україні отак взяти, як, знаєте, на базар <laughs> і неможливо.
І купити не можна.
Да. Як мені по- пояснили, це можливо тільки привезти звідти. Тобто, в принципі, плюс-мінус, мені сказали, до чотирьохсот тисяч можна таку машину привезти. Тобто мені підприємство сказало, яка е, машина необхідна їм, е, перелік машин, які їм необхідні, і з цього можна вибрати, і, в принципі, якщо що, типу, е, при-, привезти цю машину. Тобто у нас ми якби віддаємо е, те, що ми йдемо, ми розказуємо, мандрівники, туристи бачать, е, як ми йдемо. Е, і для, е, donation <laughs> роблять невеличкий донат якраз за те, що ми розповідаємо постійно будемо. Тобто це будуть сторіси, і це, які будуть так само перепощувати, ну, офіційна сторінка Camino Podolico. Е, ну, люди, які зацікавлені в нас, теж будуть перепощувати.
Треба буде дивитись ваші сторіси в Інстаграмі обов'язково.
Да, ми будемо обов'язково це розказувати, тому що ми розуміємо, що...
А це буде окрема, окрема сторінка, чи це на вашій сторінці особисті?
Ні, це на моїй сторінці особистій, і це також буде перепощувати Camino Podolico. Я просто не знаю, все буде чи ні, але я буду намагатися максимально, тому що у нас є такі, знаєте, ми з дівчатами вирішили, що там в сім ранку ми встаємо, в сім ранку ми йдемо, до обіду ми йдемо, поки нема гарячого, ну, сонця такого паливного. Ми якраз в обід там викидаємо ті сторіси, які ми зібрали, потім знову йдемо і...
Якщо є мережа.
Да, я, я вірю в то, ну, наприклад, Вінницьку область, то я, в принципі, цей шлях знаю, тому що я вже кусочками ходила, і я і водила і туристів, тобто Вінницька область для мене не питання, там трошки Дунаївці знаю, як пройти, але от е, е, частина от Хмельницької області поки для мене секрет, і я надію, що все буде добре.
До речі, про реабілітацію військових. Це таке широке поняття. Ви сказали щойно про те, що це протезування, але разом з тим це і психологічна реабілітація військових.
Угу. Так.
І взагалі у вашому дописі я прочитала про те, що ви плануєте Camino Podolico теж зробити таким реабілітаційним маршрутом, психологічно-реабілітаційним для військових.
Да, да.
І, зрозуміло, для тих, хто...
Для всіх.
Для тих, кому важко пересуватися, можливо, буде автомобіль, хоча це піший маршрут.
Да, да. Угу. Угу.
Але з іншого боку, я, наприклад, пам'ятаю, коли піднімалася на Говерлу і бачила, як побратими, хто залишився цілим, виносили на гору хлопця на кріслі колісному, це було ще до повномасштабного вторгнення, виносили от людину на кріслі колісному.
Угу. Угу. Да. Угу.
І тому що, можливо, будуть ті, кому буде важливо не машиною їздити, а от дійсно, ну хоча би так подолати цей шлях.
Угу. Угу.
Шляхом, який ви почнете вісімнадцятого Травня. Чи будете ви звертати увагу на те, от чи прийде тут крісло колісне? Чи можливо якось хоча б якимось частиною якогось маршруту провести людей з обмеженими вже фізичними можливостями, але які могли б не автомобілем їхати, а от якийсь оцей шматочок шляху пройти для людей з втратою зору, але які можуть послухати цих птахів, природу, цвіркунів, в річку, тому що там частина шляху йде над річкою.
Угу. Угу. Угу.
І ну, чи задумувалися ви взагалі над цим, і що для цього потрібно?
Ми говорили про це. Ми говорили про це, і, в принципі, тут одне із питань, то, що дійсно біля мене необхідно, щоб був лікар-реабілітолог, щоб питання тому, що я теж не дуже спеціалізована, тобто я знаю, в принципі, шлях, як йти.
Я гід, так.
Да, я гідеса, і я розумію, де, де яка рівнина. Тобто у нас, дивіться, ситуація в тому, що Вінницька область, в принципі, вона рівнинна по, по своїй структурі, по географічному ландшафту. Да? Якщо от ви підняли питання стосовно Карпат, ця ж ідея в мене теж з'явилася не просто так, тому що я в тому році дуже вболівала за хлопців, які йшли по Чорногірському хребту, от ветерани, їх було п'ять чи шість хлопців, ветерани АТО, вони якраз збирали гроші на свої бригади, тих, тих, хто воює. І якраз ідея пішла саме з цього, що от вони змогли це зробити, хоча Чорногірський хребет, він дуже важкий. Я от піднімалась на Піп Іван, я розумію, в мене там за спиною і професійний спорт, і все, да, і мені важко було. Я все рівно трекінгові палки з собою брала, хоча взагалі я ходжу без трекінгових палок. А ось я розумію, що тут, в принципі, рівнина – це не Чорногірська, не кам'яниста така, знаєте, гора, як у нас є там в Карпатах. І я розумію, що це можливо. І, в принципі, ми говорили про це і спілкуємося, що це можливо, якщо саме головне, щоб лікар був реабілітолог і бажання військових, які захочуть це спробувати. Тобто це ж не, не повинно бути примусових. Тобто, якщо є, є бажання, я завжди за. Тому що я розумію, в мене просто, наприклад, батько, він ветеран війни, не будемо уточняти якої, але я розуміла завжди, що для нього от ліс, природа, це дуже...
Найкращий психотерапевт.
Да. І зараз от я з психологами спілкуюся, ми говоримо на цю тему, і вони кажуть, що самий дієвий і безкоштовний тип реабілітації – це вихід до природи. Тобто вони кажуть, ми з багатьма вже з військовими просто працюємо, і дійсно це дієвий спосіб. Тобто Ви ж розумієте, ми от йдемо з дівчатами, ми не просто показуємо, що от, е, можуть тільки ветерани, да, пройти цим шляхом, і їм легше буде психологічно. Ми хочемо також донести і показати, що ті люди, жінки, чоловіки, які чекають своїх рідних, близьких, коханих з фронту, вони також можуть піти цим шляхом і якось прийти до психологічної рівноваги, стійкості. Тому що от в мене чоловік на фронті, і я постійно ходжу на природу, я постійно знаю, що мені треба бути, ну, в рівновазі, щоб вислухати його, щоб, ну, да, надійним тилом.
Щоб бути надійним тилом.
І е, тому я якби також буду показувати, що не тільки для ветеранів, а також для всіх, хто от чекає з фронту своїх близьких. Оце один із меседжів.
Ну і для всіх, хто переживає стан депресії, тому що стан депресії в час війни, в час того, коли оця війна вийшла на таке плато втоми, незалежно від тих, хто воює, хто в тилу, але ну, наш загальний психологічний стан важкий насправді.
Воно, да. Угу. Угу. Чи, да, да, да. Психологічний стан дуже важливий, да. Да.
І от наостанок буквально кілька слів про те, ви як досвідчений, уже досвідчена гідеса, так, і ви вже кілька разів, ви казали, шматочками вже ходили цей шлях.
Угу. Угу. Звичайно. Угу.
Ваша порада щодо того, як краще йти, тобто в тиші чи з розмовою, з провідником, чи якщо людина хоче йти сама, можливо, за, за трекером, тому що цей маршрут є в картах, я знаю, в онлайн-картах.
Угу. Угу. Так, є, да, да. П- п-
Ваші поради, як краще подолати цей маршрут для свого от наповнення?
Ну, кожен кожна людина вибирає по-різному. Я бачу е, ту ситуацію, коли до мене приходять туристи, е, і я бачу, що вони інколи бояться самі йти. Тобто із тої кількості людей, е, які приходять до мене, е, там може дві людини із ста, от хто може піти сам. Тобто, дійсно, спочатку, я, як я говорю, що давай.
Особливо, якщо про жінок говорити.
Да, ну, є боязнь, тобто в мене взагалі всі в шоці від того, що я сама прокладаю шляхи, тобто я ходжу по Вінницькій області сама, кабанів пугаю. <laughs> Да. Але я от ситуація в тому, що е, я кажу, дивіться, я вам показую цей шлях, він дуже легкий. В плані тому, що можна під'їхати автобусом, можна електричкою під'їхати і пройти. Тобто ви зараз з групою проходите, а потім ви можете в будь-який вихідний взяти і поїхати самі, там, самому і розслабитись. Тобто кожен вибирає сам для себе. Тобто в мене є такі групи, що от приходить людина, і вона не хоче ні з ким говорити. Я її розумію. Тобто саме головне, що людина тримається кучки, ми йдемо і спокійно дивимося на природу. Да? Тобто це не прогулянка, це якби похід, але Ми якраз в ту атмосферу, я завжди в поході обов'язково в мене повинен бути ліс, в мене повинно бути поле, щоб ми насичувалися тими запахами нашої природи, розуміли?
Різними стихіями.
Стихіями, да. Тобто, ну, от я завжди вибираю такий маршрут, і я намагаюся людям донести, що не треба завжди зі мною ходити. Вибирайте час і їдьте самі. Тобто ви повинні розуміти, наскільки круте місто. Ти один раз, я можу в якомусь місті бути по десять разів, ви ж розумієте? Тобто я, ну, в багатьох містах була нашої Вінницької області, і я завжди щось знаходжу нове. Так само я їм кажу, от ви сьогодні поїхали зі мною, а через місяць поїдьте, ну, самі. Там чи з коханою людиною, наприклад, чи з дитиною своєю, поїдьте і покажіть. Тобто покажіть це гарне місце так, як ви його бачите. От такий меседж саме головне.
Тому е, ваш, варто і на шляху Святого Якова, і взагалі на будь-якому шляху чути себе.
Да, да, да.
Але щоб чути себе, треба бути в гармонії з собою, і для цього, можливо, спочатку варто пройти шляхом Святого Якова Подільським.
Угу. Да, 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 да.
Ну, для початку Подільським. Е, що ж, я нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про благодійний похід Подільським шляхом Святого Якова чотирьох вінничанок, які хочуть, трьох, уже трьох, які хочуть зібрати гроші для реабілітації наших військових. За цим походом можна спостерігати в інстаграмі на сторінці Світлани Гордійчук, яка сьогодні є гостею нашого ефіру, і на сторінці CaminoPodolico, дивитися їхні сторіси, можна почерпнути багато цікавої інформації, підготуватися до свого власного походу, якщо вас це зачепить. І на сьогодні я, ведуча Ольга Зайцева, прощаюся з вами. Почуємося на Українському радіо Вінниці.